Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні у нас в гостях Роман Михайлов. Я познайомлю вас з ним і думаю, що десь через кілька років, а згодом і десятиліть, ви всі будете згадувати цю першу зустріч з ним, бо я просто впевнена, що він буде великим художником і що ми всі будемо пишатися з того, що ми живемо поруч з ним, що ми маємо змогу спілкуватися з ним, дивитися на його роботи. Отже, Роман Михайлов. Роман Михайлов народився двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селі Кам'яна Яруга Чугуївського району. дві тисячний рік, дві тисячі четвертий рік. Учень Чугуївської художньої школи імені Іллі Юхимовича Рєпіна. дві тисячі другий рік, дві тисячі четвертий рік. Переможець всеукраїнської виставки конкурсу дитячого малюнку «Налоги глазами детей». дві тисячі четвертий рік. Володар першої премії на першому дитячому пленері імені Рєпіна, місто Чугуїв. дві тисячі четвертий — дві тисячі сьомий рік. Учасник міжнародних рєпінських пленерів. дві тисячі п'ятий — дві тисячі восьмий рік. Учасник всеукраїнських виставок. дві тисячі п'ятий рік. Персональна виставка місто Харків. дві тисячі шостий рік. Персональна виставка місто Чугуїв. дві тисячі шостий рік. Перше місце в конкурсі графіки Харківське художнє училище. дві тисячі шостий рік. Перше місце в конкурсі етюдів Харківське художнє училище. дві тисячі сьомий рік. Учасник виставки «Мальовнича Україна», місто Харків. дві тисячі сьомий рік. Учасник виставки, присвяченої пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, місто Харків. дві тисячі сьомий рік. Учасник виставки «Різдвяний салон», місто Харків. дві тисячі восьмий рік. Учасник виставки «Нью», місто Харків. Скажіть, будь ласка, пане Романе, в мене таке враження, що ви поет у творчості, бо в основному це у вас пейзажна лірика, я бачила дуже багато ваших картин, це пейзажі, які не залишають спокійними. То скажіть, де саме ви черпаєте це натхнення? Чи це своя багата уява, чи це фантазія ваша, чи просто копіювання дійсності і перенесення це на саме на своїми образами, перенесення на полотно?
Ну, в этом плане мне очень повезло. Я родился в городе Чугуеве, сейчас проживаю под Чугуевом, в селе Каменная Яруга. Это замечательное место, замечательная природа. Там э, Э, ручейки, ланы, леса, очень много разных лугов, э, огромные деревья. Очень-очень прекрасно. Вот, в принципе, это, м, современный слобожанский пейзаж. Вот то, что я и стараюсь показывать в своих работах. Вот. И с самого детства, когда я уже выбрал, так сказать, э, то, что я буду делать пейзажи, вот, и я ходил с этюдником по своим просторам, писал сначала акварелью, потом перешел на масло. Вот, и сейчас, э, пейзажи с натуры, вот, которые я делаю в окрестностях своего города, своего села, вот, и Харьковской области. Вот, то есть это все на моих работах, это все действительно, э, настоящие пейзажи, которые я не просто копирую, а пропускаю через себя, оставляя на них какой-то свой след, э, частичку своей души, вот, и изображаю это на своих работах.
Ви знаєте, коли я сказала, чи ви просто копіюєте дійсність, я абсолютно не хотіла вас образити, тому що е, ваша кожна картина дихає, вона жива, вона не залишає байдужим. Тому якраз в цьому плані це позитивне копіювання. Тому я не хотіла сказати, що це якесь там фотокопіювання.
Ну да.
Це копіювання, яке дійсно ви пропускаєте через свою душу. І, мабуть, вам повезло, що ви дійсно живете в такому чудовому краю, де є можливість це все бачити і відчувати.
Да.
У вас є своя манера письма, у вас є свій почерк, ваші картини відчуваєш, що вони написані з любов'ю не тільки до природи, до життя, але все-таки і з майстерністю. Адже ви всього лиш студент, а майстерність в ваших роботах чітко просліджується. То хто саме з художників був вашими вчителями? Я розумію, що є природа, але майстерність її треба було в когось почерпнути.
Да, да, сначала была художественная школа, а после окончания художественной школы, э, в Чугуеве проводятся пленэры, международные репинские пленэры, в которых участвуют, э, художники со всей Украины и ближнего зарубежья. Вот, и мне, э, так повезло, что я тоже в них участвую уже на протяжении четырёх лет. Вот.
З чотирьох останніх років, так?
Да, да. Я езжу с художниками, вот, и они меня подучивают, они мне рассказывают. То есть я смотрю, как работают маститые художники, вот, а к нам на пленэр приезжают довольно-таки известные художники и народный художник Украины Корольчук с Киева, заслуженный, э, художник Украины Чередниченко из Сум, вот, художники из России Щеглов, Бабенчик. Вот, э, и у каждого своя манера письма, э, все они высокие, сильные профессионалы. Вот, и у каждого я что-то подчерпываю, у каждого я что-то подсматриваю, каждый мне что-то подсказывает. Вот, и работая рядом, э, с такими именитыми художниками, действительно учишься очень-очень быстро. Э, очень-очень быстро схватываешь то, что нужно делать. Вот, и начинает постепенно вырабатываться своя манера письма. Вот, и я считаю, что пленэр, в принципе, это, наверное, самое главное, э, то, что меня научило.
Ви студент художнього училища.
Ви сказали, пленер – це саме головне. Ну, я не думаю, що пленер – це просто я сама була не раз свідком цих пленерів і знаю багатьох художників, яких ви перераховуєте, вони дійсно талановиті. Але е, все-таки я просто боюсь, щоб не образилися ваші викладачі, які будуть дивитися сьогодні зараз передачу, тому що є, мабуть, ота постійна школа, щоденна праця, крім творчості, саме праця, і є, мабуть, і свої викладачі, які, яких би вам хотілося сказати.
Ну да, да, да.
Це бачите, як я працюю на те, щоб на ваш імідж, щоб у вас не було ніяких <laughs> ускладнень в своєму училищі.
Конечно, да. Да, ну да, да, конечно, э, безусловно, потому что пленэр — это, э, творческая школа, школа творческая такая и в основном пейзажная живопись. А вот училище, да, училище, я уже на третьем курсе училища, вот, и поступив туда, э, на меня просто хлынул такой поток информации, того, чего я раньше не знал. Столько много прекрасных преподавателей. Сначала я был у Елены Михайловны Жасан два года. А вот молодая, очень, но очень талантливая учительница, которая просто, ну, э, очень трудится над тем, чтобы донести до своих учеников вот свое мастерство. Вот. А сейчас, с этого года, я перешел, э, к Григорию Семеновичу Коробову. Вот. Это вообще просто замечательный педагог. Вот. Я безумно рад, что у него, потому что, эм, лучше, мне кажется, просто быть не может. Это очень талантливый педагог.
Бачите, я вам дозволила хвалити свого директора і педагога, тому що я знаю, що це якраз думка всіх ваших студентів.
Да.
Я зустрічалася з вашими однокурсниками в групі і знаю, що якраз всі так до нього ставляться і всі вважають, що їм дуже повезло, що ви маєте такого майстра, саме свого викладача. Але скажіть, коли це почалося? От все-таки ж, коли з'явилося перше бажання передати своє світосприйняття, своє світобачення за допомогою там олівця чи пензля, за допомогою фарб. Коли це з'явилося вперше? От ми зараз туди в історію дитинства хочу заглибитись.
Э, впервые, э, у меня вообще папа тоже художник. Вот. И впервые это он мне как бы привил, э, любовь к живописи. Но, э, я, например, этого не помню, это было в два годика. То есть мне, да, мне, мне так рассказывает он.
Тобто це з дня народження можна вважати.
То есть и привил, э, любовь именно к живописи, именно не к графике, а к живописи, именно к пятну. А, он как рассказывает, что, э, помните, раньше были такие, э, трафаретики, кружочки, там, треугольнички.
Так, так, були.
Он брал их, обводил карандашиком, вот, давал мне и говорил: вот бери краску, закрашивай, вот только за рамочки не выходи. И я брал акварельные красочки и раскрашивал. То есть таким образом вот со всего этого началось. Я, конечно, этого не помню, но мама с папой помнят и мне это рассказывают. Вот, и потихоньку пошло, пошло вот так. Э, потом художественная школа.
Вот, где на первом уроке вот, э, учительница говорит: ну давайте посмотрим, кто что умеет. Поставила нам букет цветов полевых, ну там нарвала. Вот, и все детки начали э, прорисовывать эти цветочки там э, аккуратненько, хоп-хоп. Я же взял такие банки краски и давай красить. И сам весь в краске, все в краске. Дети так смотрят на меня так, оп, что он делает? Вот, потом учительница в конце подошла, так стала, посмотрела, ну да, говорит, Рома, с тебя живописец, говорит, будет хороший, говорит, молодец.
Ну, тобто, все-таки, якщо е, прослідкувати вашу розповідь, то почалося все з праці. Так я розумію, не було якогось, мабуть, оця праця, ну, може, на генетичному рівні ще вам передалося талант від батька, але все-таки праця перше, що спонукало потім до творчої діяльності, до творчості.
Ну да. Да, да, да.
Ну, мабуть, праця плюс оця природа, яка вас оточує, яка оточує вас і донині. А скажіть мені, будь ласка, от ви зв'язуєте своє майбутнє саме з професією художника?
Да. И связывать я начал, наверное, его, эм, с четырнадцати-пятнадцати лет. До этого времени я как бы, да, учился в художественной школе, вот, но когда у меня спрашивали: Рома, там, ты будешь дальше?
То серйозно вже почали задумуватись?
Вот я говорю: ну, не знаю, пока мне вроде бы получается, вроде бы, вроде бы что-то пишу, вот, ну, не знал. А вот потом уже, когда уже я был на последнем курсе художественной школы, вот, я начал выигрывать в конкурсах, вот, в детских. Это был конкурс «Налоги глазами детей», я занял в нем первое место по Украине. Потом был, э, первый Репинский международный детский пленэр. Я занял тоже первое место по Украине, и там я уже призадумался, то есть, может, все-таки что-то есть такое, может, все-таки у меня получится. Вот. И я за это уже схватился, вот, двумя руками и уже просто считаю, что нет, это уже все, это уже мой образ жизни, по-другому я не могу. Вот, и думаю, что дальнейшая жизнь это будет только, только художественная жизнь. Жизнь связана с тв-, с творческим, с творением, то есть это будет...
От скажіть, ми зараз дуже багато говоримо про те, що на рівні держави, про підтримку творчої молоді, про те, що їм потрібна допомога. Я не обов'язково говорю про матеріальну допомогу. От як на вас, як на молоду людину, саме діяло те, що ви отримували десь перші місця? Чи ви в багатьох виставках ви брали участь? І чи спонукає це якраз творчості?
Да, конечно, безусловно, ведь, э, даже когда, эм, в художественной школе я проводилась, я участвовал в очень многих-многих конкурсах, занимал там призовые места какие-то, и это так бы подталкивает на работу, это зажигает огонек внутри, что вот мы действительно что-то можем, да, когда детский конкурс детского рисунка, и заходишь в зал и видишь там сколько работ детских, и там среди них твоя, это, это все нравилось, и именно это, это зажигало во мне огонек, и я продолжал работать. Вот. А сейчас, э, То есть детские конкурсы отошли, вот, и начались выставки, взрослые выставки, вот, в которых я принимаю участие с две тысячи пятого года. Первая выставка, это была рождественская выставка, всеукраинская в Харькове. И вот потихоньку я, э, свои работки сдаю, вот, и они, э, участвуют в разных выставках.
Тобто, якщо ми зараз звертаємося до телеглядачів, то ми будемо говорити, що якщо вони займаються якоюсь творчою діяльністю, то їм треба обов'язково намагатися себе презентувати, так? Щоб мати потім, може навіть не скільки оцінку себе, але мати оцей стимул, може навіть якщо не, не займаєте якесь місце на якомусь, на якійсь там виставці чи фестивалі, але потім це все одно підштовхує, що треба бути краще, треба бути так.
Конечно, да. Конечно, да.
Тобто це є стимул. Я, до речі, згадую, я бачила в художньому музеї роботу вашу, коли була виставка присвячена якраз пам'яті жертв Голодомору, вона мене дуже вразила, і я хочу запитати от конкретно у вас, чи багато ви читали літератури? Чи звідки от таке розуміння тієї, я, наприклад, мені теж бабуся розказувала про який був голод на Полтавщині, і коли я побачила вашу картину, я її виділила з інших, таке, наче це була бабуся, бабусина розповідь, наче я побачила те, що вона розповідала. Звідки така інформація? Чи це на рівні інтуїції?
Э, это мне рассказала моя бабушка. То есть она застала то тяжелое время, вот, и когда узнал, вот, да, что будет проводиться выставка, что нужно как бы подготовить, вот, нужно сделать, вот мне это, я понял, что да, это нужно, это мне нужно у-, узнать у кого-то, мне нужно почитать литературу. Вот я почитал, вот, но основное мне рассказала бабушка. То есть, э, меня вот именно поразил ее рассказ, он меня зацепил за живое, и я понял, что я должен разработать эскизы и сделать работу. Вот.
Та ваша робота це було перше, не було інших тем. От ви зразу вирішили цю писати. Чи були якісь пошуки, спроби?
Э, по рассказу бабушки, то есть вот бабушка mm-hmm. рассказала этот сюжет, вот, и я сразу его увидел, вот, я понял, как нужно его сделать. Вот, но давалась она мне очень-очень трудно почему-то, то есть когда я ее делал, может, из-за того, что она была, м, такая темная, то есть, ну, нужно было передать чувства, вот, и обычно я работаю яркими красками, светлыми, а тут нужно было перейти на такую темную палитру, вот, и она забрала у меня очень-очень много сил.
Але робота була достойна, і її всі оцінили на виставці. Я була кілька разів і чула, що про неї говорили інші люди, тому я вас вітаю з цією роботою. А тепер скажіть мені ще, от, ну, я як поет, я розумію, що моя книга тиражується, і я її з радістю дарую. От мені цікаво, мені, я думаю, і телеглядачам теж цікаво, як художник розстається з своєю картиною, адже вона в одному екземплярі. От як, ну, мені це не зрозуміло, наскільки Наскільки легко, я розумію, що художник не може тримати всі картини в себе. Він не має змоги відкрити свою картинну галерею, куди б всі приходили, немає ну, ні матеріальної, ні фізичної такої можливості. Але як ви розпрощаєтесь з картиною, коли ви її даруєте? Які почуття в душі?
Э, ну, когда человеку очень нравится, и он вот хочет эту работу, чтобы она у него была, мне наоборот хочется там или подарить, или продать ее. То есть, потому что если человеку, то есть мне будет самому приятно, если она будет кого-то радовать. Вот, да, бывают такие работы, вот, которые смотришь, вот шедевр получился, все, никому его не подарю, никому его не продам, будет у меня стоять, э, все. Потом проходит полгода, и тут выскакивает новый шедевр, уже <laughs> лучше этого.
Новий шедевр.
То есть как бы смотришь, а ведь эта ж работа лучше этой, да? Ага, значит, это уже можно кому-то отдать, все, а это теперь у меня будет. То есть и вот такая ситуация есть. Вот. Но, безусловно, конечно, с некоторыми работами трудно расставаться, но когда они уходят в хорошие руки, вот, это очень-очень радует. Когда работа будет кому-то приносить удовольствие, эстетическое, когда они будут смотреть, радоваться, вот, вот это...
Ну, давайте дивитися в майбутнє. От ви е, робите потім свою персональну виставку. Ви знаєте всі роботи, кому ви даруєте, ви маєте змогу спілкуватися з цими людьми, щоб потім взяти тимчасово на виставку. Чи як це потім буде? От ми говоримо на майбутнє. Я впевнена, що ви будете дуже відомим художником, тому що у вас є і своє бачення, і свій погляд, і своя манера письма. Я от особисто впевнена, що у вас буде дуже багато персональних виставок. То вам будуть віддавати тимчасово ці роботи. Ви знаєте все, всіх картин місцезнаходження.
Да нет, не знаю. Некоторые, например, уехали за границу, то есть находятся где-то в Америке, вот, в Европе, то есть не, они уже как бы не вернутся. Вот. Но я насчет этого не переживаю, у меня большое количество работ, вот, и как бы, ну сколько нужно на выставку? Ну, ну пятьдесят холстов, если такая хорошая выставка, пятьдесят-сорок. Вот. И у меня постоянное количество этих работ есть. То есть в любой момент я могу сделать выставку. Вот. То есть у меня есть...
І нема ностальгії за тими картинами, які вже... Чи ви їх якось зберігаєте? У вас є якісь, ну, хоч фотокопії?
Да, я оставляю, да, чтобы для себя у меня был фотоархив, чтоб я смотрел, да, чтоб видел свой уровень, вот, какие работы у меня были, вот, да.
Тобто це все є.
Все это есть, конечно, у меня в фотографиях.
Тобто, як, якщо ви надумаєте робити свій якийсь альманах, альбом, то у вас є змога навіть ті картини, які пішли за кордон, опублікувати.
Да, да, то есть все это, все это можно.
Ну, добре, все. Я для себе це питання вирішила. От, е, крім того, що ви любите свій край, любите свою природу, любите своє училище, любите свою групу, яке ще у вас є хобі?
Э, хобби, э, это, наверное, близкое к живописи, это, э, фото. То есть фотографы, художники, они как-то близки. Вот. И это с детства, э, фотоаппарат у меня, вот, э, фотоаппарат был у папы, у меня, он научил меня тоже фотографировать. И вот я как бы в свободное время, то есть когда не, нельзя же все время писать, устаешь иногда, вот хочется что-то отдохнуть, вот. И чтоб это было и полезно, вот я беру фотокамеру, то есть выхожу в город или где-то и делаю какие-то снимки интересные. Вот, стараюсь что-то найти интересное, то, может, что я, м, в живописи не, не делаю, вот, стараюсь сделать, да, не реализую, стараюсь реализовать, э, фотоаппаратом.
Не реалізується воно в живописі.
Вот. И, возможно, даже, что когда-нибудь и будет фотовыставка моя, вот, на которой я представлю, может, интересные какие-то работы. Вот. Не пейзажи, потому что я, ну, против, э, выставочной фотографии как пейзаж. Я считаю, что это, ну, незачем просто этого делать. А какие-то, может, репортажные, может, какие-то портреты каких-то, э, людей, интересных обществу, какие-то сюжетные такие. Вот, то есть у меня уже набрался определенный материал. Вот. И через какое-то время, возможно, я сделаю такую выставку.
А скажіть, є такий загальновідомий факт, що коли художника звинуватили в тому, ця картина у нас є в художньому музеї, я думаю, ви знаєте, про кого я говорю, звинуватили в тому, що він зробив свою картину з фотографії, то він покінчив життя самогубством. Це було давно. Як зараз от нинішнє покоління молодих художників відноситься до того, що є люди, які пишуть з натури, а є люди, які пишуть з фото? Як це вважається на вашому рівні? Це нормально чи ні?
Э, ну как, это может быть нормально, э, когда художник как бы не просто копирует фотографию, вот он увидел сюжет, он берет, э, не цвет, э, не душевное состояние с фотографии, а просто сюжет. Вот сле-, слева там у него дерево, справа домики, тут ре-, река какая-то, и он этот сюжет взял просто на фотографии, посмотрел и перенес его на холст, не копируя цвета там, да, или чего-то. Вот. Но мне такой подход не нравится. То есть я люблю, э, пленэр, я люблю работать только с натурой, меня увлекает сам процесс. Когда даже зимой, когда холодно, вот я жду теплого денька, и температурка будет такая нулевая или минус там два, вот, или уже за плюс там, вот, я стараюсь выйти, выйти, да, хотя бы там, ну, на минуток двадцать-тридцать недалеко от дома, чтобы сделать небольшой этюдик такой.
Щоб не мерзли руки.
Потому что, ну, этот важен сам процесс. Э, он настолько увлекает, это настолько м, захватывает художника, когда он работает непосредственно с натурой. Когда, э, ведь только тогда можно передать все чувства, чувства природы, э, чувства, э, времени, в котором находится художник, вот, э, какие-то настроения. Вот, это все только, только с натурой. По фотографии этого прочувствовать, ну, нереально. Это только мастер там какой-то может там это сделать.
Я дуже з вами згодна, тому що мені теж здається, що коли люди пишуть на пленері, це іде уже, мабуть, і цей і вітер, і аромати, і небо, і навіть те, чого ти не пишеш, воно через тебе якось на цю картину все-таки виходить.
Да, конечно, да.
Тому я з вами згодна. Я якраз мала на увазі фото саме художника. Я не говорю про те, що з чийогось фото робити копії. Про це я взагалі не говорю. Тому мені ваша якраз думка подобається <laughs> відносно цього. Тепер хотілося б знати от плани. Ну, плани зараз, я розумію, закінчити третій курс. Я не сумніваюся, що ви е, здасте всі роботи чудово, я в цьому не сумніваюся. Ви закінчите ще курс. А взагалі, які от плани, ну, будемо говорити, на найближчий час після закінчення саме училища?
Э, ну, после окончания училища, я думаю, там нужно учиться дальше. Обязательно нужно поступать в академию. Вот, потому что в академии у нас тоже замечательные преподаватели.
О, треба похвалити академію, якщо ви туди будете поступати.
Да, <laughs> похвалить Виктора Ивановича Ковтуна, <laughs> вот, который также приезжает к нам на пленэры.
Віктора Яковича похвалити, всіх похвалити.
Да, да.
Ні, я згодна, що вони великі художники, і, звичайно, я думаю, що ви обов'язково вступите, я в цьому не сумніваюся.
Вот. Да.
І які от плани такі? Ми говорили зараз про ці е, плани не далекого майбутнього, а далекого майбутнього. От якийсь є такий творчий задум, який у вас уже зріє, але ви начебто ще не відчуваєте себе повністю готовим його реалізувати. От є якась така мрія, яка, якби мрія там вималювалась, але сьогодні вона ще з якихось там причин, я не знаю, ви вважаєте, що ви ще чи не готові, чи не хочете, чи хочете, щоб вона визріла?
М, Ну, такая мечта есть. Это, наверное, вот я щас рассказывал, насколько я люблю работать с натурой, вот, и что я работаю, и как передаю чувства, э, природы, э, чувства, э, края, в котором нахожусь. И, в принципе, этот край — это Слобожанщина, вот, да, все работы. Вот, в принципе, за пределы Харьковской области Слобожанщины я и не выезжал, вот, и не писал. Вот. И есть такая мечта у меня, вот, она зародилась, ну, недавно совсем. Вот. И когда я об этом подумал, я вообще, я очень сильно загорелся и понял, да, это, это должно быть, это обязательно когда-то будет. Вот, будет что? То есть, э, я хочу поездить по миру, с этюдником попутешествовать. Не просто как турист, да, там, а с этюдником. Пописать э, в разных странах. Э, то есть это далекие страны, не ближнее зарубежье, там Россия, там, вот, и там вот, но это может быть Европа, это Южная Америка, Африка, где можно там пописать Килиманджаро, Нил, вот, да, а в Южной Америке Амазонка. То есть вот, э, как раньше путешествовали художники, как Верещагин, Фешин, они ездили по разным странам, за- запечатляли ихнюю культуру, портреты. Вот. Сейчас, конечно, это можно сделать все фотоаппаратом, вот, но так как это передаст художник, вот, я думаю, это будет очень интересно. И тем более, когда м, они ж ведь пишут, вот, например, взять там ту же м, Америку, ну, есть там свои художники, вот они изображают, может, там людей, пейзажи, но они изображают по-своему, они видят это по-своему. А если поедет художник э, наш, вот, он с нашей школой, вот, да, он это все увидит совершенно по-другому.
З нашим менталітетом.
У него будет совершенно другое видение этих лесов, этих городов, совершенно другое видение Европы, э, Парижа, совершенно другое видение всего. Вот. И то, как он это сделает, как он это изобразит, потом сделает выставку, это будет очень интересно. И вот это моя мечта, действительно, я не знаю, м, думаю, что она когда-нибудь сбудется, вот, при чьей-то поддержке. Вот, то есть как бы, потому что самому э, организовать это очень-очень сложно. Вот, но я думаю, это когда-нибудь получится.
Треба ще, пане Романе, подумати, як там з таможнею. Чи це дуже складні правила гри. Треба знати, чи дозволять вам потім ці картини завести через кордони. Треба, <laughs> треба це все.
Да не, я думаю, все, все будет нормально.
А ні, так ви будете залишати в музеях кожної країни свої, свої роботи.
Да.
Я думаю, що ми з телеглядачами обов'язково побуваємо не один раз на персональних виставках Романа. І думаю, що нам принесе задоволення спілкування з ним. Я впевнена, що якраз оцей потенціал творчий, який в нього є, от та любов до своєї землі, до своєї батьківщини, до своїх батьків, педагогів, взагалі до всього світу, дасть йому можливість прославити наш рідний край і взагалі бути дуже відомим. Я в цьому впевнена. Вам, Романе, творчих успіхів, вам натхнення. Обов'язково, щоб ви продовжували освіту, щоб ви обов'язково скоро пленер в Чугуєві, так? Я думаю, ми з вами там обов'язково зустрінемося, і ви ще, ще поспілкуєтеся з відомими художниками, ще щось для себе візьмете в душу, і, мабуть, це потім появиться в наших, ваших нових картинах.
Да.
Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли ще побажати саме вашим друзям, вашим одногрупникам, які, я впевнена, що сьогодні всі сидять біля телевізора і дивляться і з гордістю, і з радістю, і вболівають за вас, і, мабуть, хочуть щось почути саме для них.
Да, своим одногруппникам я бы хотел пожелать, э, я очень люблю свою группу, мне безумно повезло, у нас небольшая группа, у нас шесть человек.
Это я, Миша, Леся, Катя, Оля, Юля. Вот. И мы маленькая семья у нас такая, даже не большая семья получается, большая, большая семья под руководством Григория Корова.
Большая сім'я.
Вот. И у нас такой коллектив прекрасный, добрый, отзывчивый. Вот. И я просто рад. И все, и все дети талантливы. Вот мы все э, заодно, мы все талантливы, мы работаем, и я уверен, что они все добьются э, больших-больших успехов.
Скажіть, що це правда, що Григорій Семенович вивозить вас на пленер до себе на дачу, так?
Да, да. Он настолько молодец, что даже на своей машине берет нас и вывозит к себе на дачу, э, прекрасно принимает нас, говорит: давайте. Мы говорим, мы, мы пошли на пленэр, на этюды. Нет, нет, подождите, сначала выпьем кофе, сначала выпьем чай, а потом уже только пойдете. Раз, хоп.
Бачите, робить все для вас, все для того, щоб ви могли творити, щоб ви могли в майбутньому бути відомими, тому що я розумію, що для педагога дуже велике значення мають його учні.
Да, да.
І тому, звичайно, він все робить для того, щоб в майбутньому вами пишатися. Я дуже вдячна вам за те, що ви прийшли в студію. Я бажаю вам творчої наснаги, вашим батькам і вчителям велика подяка за те, що вони зуміли в вас виховати саме прагнення творити і працьовитість, тому що талант, завжди говорять, що це якась невеличка частинка, а в основному це праця. Тому вам і праці, і таланту, і світлого майбутнього. А я звертаюся до наших телеглядачів. Ми би хотіли отримувати від вас листи, телефонуйте нам, говоріть, яке враження на вас сприймають наші передачі, тому що ми, от сьогодні я, Ніна Супруненко і Роман Михайлов, ми працюємо для вас, ми хочемо, щоб в вихідний день ви отримали задоволення і трошки занурилися в творчість. Всього вам найкращого, до побачення.